Така смішна.
Хто ж то до нас прийшов такий? Що ж то за хлопчик? Що ж то до нас за хлопчик прийшов? І Мотя заскучилась за Тьомою. Заскучилась Мотя за Тьомою.
Мені мама костюм купила.
А що ж тобі Миколайчик подарив?
Форму Неймар.
Форму футбольну?
Да, Неймар.
Ух ти.
І ще от конфеты і такий корабль такий.
Да? Бери курточку, іди сюди, вішай курточку.
Тьомка, цього утренніку.
Іди сюди, Тьома, я повішаю.
Тепер я буду коротше, ми вже будемо чергувати на школі прибирати.
Да.
Я на четвер, Артем на понеділок.
Да? Ложи сюди рукавички, ложи. Ну йдемо побачимо, що тобі Миколайчик там під ялиночку поставив. Пошли.
Йдемо.
Йдемо, побачимо.
Ого.
А ну, дивися. І Мотя дивиться, і Мотя дивиться. Що ж то таке?
Ого, ого. Це Месі. Така ж сама в мене. Ого.
Ото Миколайчик вгадав твій подарочок?
Да, да.
Тьома, вгадав?
Це Мотя, Тьомка, це фірміна.
Що? Я бачу.
Ну так він же ж бачить, що ж він.
Це Аєр. Він дуже така форма крута.
Крутая, да, Тьома?
Такої ні в кого нема.
Нема, нема. Такої ж самої, то правда.
Ух ти! Ще солодощів скільки приніс.
Ого. Кіткат.
Це світло включить може.
Ого.
ММДенсики, певно, да?
Да. І кіткат.
І Мотя хоче, і Мотя хоче теж дивитися. Що ж там Миколайчик Тьомі приніс? І Мотя хоче дивитися.
Ой, яке. Дивись, мать.
Боже, скільки подарунків.
Класно, да, Тьома?
Це ще вроді Аєр ця фірма.
Аєр, да. А ти звідки знаєш, що то аєр?
Я знаю фірму багато.
Знаєш фірми багато? Якраз, певно, ні? Боже, якраз.
Якраз.
Бач, як Миколайчик вгадав. Боже, яка класненька. А ну, стань тако до ялиночки, бабуся гляне. Ух ти, класна яка. Вообще крутая. Клас. А ну, задом повернися задом. О, дивися ну. Супер, будеш собі ганяти на футбол. Да, Тьомка? Ти раденький?
Дуже.
Дуже. Тьома, іди помахай нашим підписникам. Іди.
Підписуйтесь на канал.
О, бачиш, молодець.
І ставте лайки перед кожним відео.
Правильно.
Буде перемога, якщо ви будете ставити лайки.
Ти бачиш, який ти молодець.
Ставте лавки. Лайки.
Моя ти, мій ти хороший внуцю, який же ж ти в мене розумненький. Ти бачиш, знаєш, що сказати. Каже, ставте вподобайки.
Ну, то певно, він дивиться.
Молодець. Бачиш, Тьомочка, ти молодець. Бабуся тебе візьме в свою команду. Будеш з господиньками?
Да.
Все. Будеш нашим воїнам готувати їдло, так?
Да.
Все, молодець. Так що Тьома буде в нашій команді. І з Мотєю. <laughs> Скоро буде Тьома цей коляда, будеш колядувати, так?
Да.
Ходити. Вивчив вже колядочку?
Я ще починаю вчити.
Що ти кажеш?
Я ще не вчу, але буду вже скоро вчити.
Будеш скоро вчити. Ну правильно. Треба вчити, тому що, ну, щоб файні тобі подаруночки давали, грошики давали, то треба гарненько розповідати, не так як-небудь, а гарненько.
Ага.
Да.
Треба дуже гарно розказувати.
Ну.
Світло.
Зараз, почекай. Бач, як гарненько світиться наша ялиночка.
Да.
А ну виключи світло, подивимося, як вона в темноті буде.
І той, і той.
І те, і те виключай, виключай.
Ні, ні, не те. О.
О, диви, як класно.
Ага.
О, бабуся з дідом Колею вкрасили. Бо знали, що внучо прийде. Угу. Тоже бабуся поставила на віконцеві. О, таку маленьку ялиночку, тут Дід Мороз у нас. Дорогі мої друзі, я хочу вас познайомити зі своїм найкращим, найкращим внуцем.
Привіт, мене звуть Артем. Я займаюся футболом. І я ходжу в третій клас. Я хочу вас попросити, щоб ви підписались на волонтерську кухню, ставили лайки. Буде ближче перемога, якщо ви будете ставити лайки. Підписуйтесь і пишіть коментарі.
Моя пташечка.
Хороші.
А Тьомочка до нас буде приходити на кухню, і ми будемо його разом знімати. Він нам буде допомагати для наших воїнів готувати смачні смаколики. Да, Артемко?
Так.
Так. Так що ви познайомилися, друзі. Оце в мене такий внучок. Гарненький, хороший хлопчик, слухняний. І сьогодні йому Миколайчик гарний подаруночок приніс. Він дуже довольний своїм подаруночком, бо він у нас слухняний хлопчик. Він файно, гарненько вчиться в нас, слухає маму, слухає тата, бабусю і дідуся. І тому йому Миколайчик завжди приносить гарні подаруночки, які він собі загадує бажання, і вони завжди в нього збуваються. Артемочка, Артемчик, що ти хочеш, щоб в нас була саме найкраще твоє бажання? Скажи нам.
Перемога.
Перемога, да. Всі хочуть перемоги, всі дітки хочуть перемоги. А вона буде в нас ця перемога, і ми в це віримо. Друзі, трошечки готуємося до свята. Ось вкрасили ялиночку з Тьомочкою ми. О, чоловік мій Колян складає камінчика, такого в нас фальш-камінчик. Внук дивиться наші серіал наш дивиться. <laughs> Бабуся трошки прибирає в хаті. Ось у нас така предсвяткова така обстановочка. Да, Артем? Ти завтра прийдеш до бабусі?
Да.
Прийдеш.
Ось.
Ось. Мотя дивиться.
Добре, що знайшов.
О, тройник, бачиш? Удлинитель. Прекрасно. От. От бачите, який в нас камінчик? Ось.
Ялиночка. Ми такі, як діти малі, ми любимо ялиночку вкрашати, прикрашати, як маленькі діти. Да, Колян?
Да.
<laughs> І Тьома любить. Ми завжди украшаємо ялиночку, а він вже. Тьома тішиться, що йому Миколайчик приніс подарунка. Він так тішиться, в нього вже стільки тієї форми багато футбольної. Він нас ходить на футбол, займається. Ось, і має дуже багато цих всяких кросовок таких гарних. Мама йому купує весь час з татом. І бабуся з дідусем купують. І він все таке має гарненьке, все професійне в нього. Форми всі такі гарні. Да, Артем? Ти казав, на кого ти хочеш бути схожий? На якого футболіста?
Українського Мудрика.
Кого?
Українського Михайла Мудрика.
А, на Михайла Мудрика він хоче бути схожий. Бачите, друзі? Я навіть такого футболіста і не знала. О, і Мотя коло нього крутиться, коло Тьоми, вона вже за ним трошки скучила. Він до нас не приходив, бо трошки нас хворів, а тепер вже виздоровів, він вже в нас здоровенький і вже Мотічка з ним. Вона його дуже полюбляє, Артема. Вони граються разом весь час. <laughs> Так, причіпляємо портретики, а то вже у нас вони лежать дуже довго, і треба їх причепити, щоб вони не валялись нам. Да, Тьомчик? Тьома в нас сьогодні буде ночувати. Ми вже мамі з татом подзвонили. Він вже з нами буде ночувати сьогодні в бабусі.
Ну, так жарко.
Жарко тобі, да? Ну, бо ти нагунився, то тобі й жарко.
Так, дальше.
Давай, Тьома, подавай дідові.
Як так?
Ну, давай, хай буде так.
Угу. А оцю буде гарно так.
Так, правильно.
Тут ось так. Оцю так само, де оцю.
У нас такі ще очки є класні.
Але їх треба протерти.
Зараз ми їх протремо і теж тут повісимо.
Мотя боїться.
Чого Мотя боїться? Ні.
Або ще оця картина.
Там десь з дідушкою нашим, да, Тьома?
Ні, то хрестом вже вийде, то якось треба.
Може, ось сюди, Коль? А, або там, да.
Це наша пам'ять від дідушки нашого осталась. І ми вирішили, щоб він був з нами. Мама то вже давно померла, а дідушка ще року немає. Так що нехай буде з нами. Ми його всі любили, а він любив Тьомочку нашого, весь час йому подарунки купляв, да, Тьома? Наш дід Міша. О.
О, все, да?
А очки повісимо отут, на цій стороні. О, тут. Зараз я їх тільки повитираю.
Витри їх на світле щось.
Угу. Добре.
О.
Мотя як підстрижена, така гладенька, да, Тьом?
Угу. І так гладити прикольно.
Ну.
Ну і добре.
Ось так у нас вийшло. О. Ну, естественно, з нами тут і господинки, а як же ж? Це моя невістка, мій Колян, Тьома маленький ще. Це було 2 роки назад, певно, да. І дідушка наш. Це ми з Колею в Варшаві були. Це ми з батьком. Ось такі портретики.
Ти давай домивай.
Домиваю вже. Ось так ми вже доукрашали ялиночку. Там подаруночки поставили, все. Мотька вже шкребеться, вже тільки, тільки вийшла вже знов. Я грію вечерю, а дідушка з внуком щось там ліплять пластилінчиком.
Щось я велике віконце зробила. А це що?
А що ви робите? Що ви ліпите?
Хатка така.
А, хатку ліпите під ялиночку, да?
Да. Да.
Ага.
Далеко.
Ось у нас вже поприбирали, чистота і порядок.
Ну.
Зараз будемо вечеряти.
Ні, ні. Чекай, зараз ми малюнки зробимо.
І прощаємося з вами до завтра. Може, завтра ще щось вам познімаємо. Дід Коля нам обіцяє нас кудись завести. Ми десь поїдемо завтра. Ну, побачимо. Не будемо вам нічого обіцяти.
Поїдемо внукові покажемо ялинку в городі.
А я бачу.
А, там же ж нас Нововолинську, точно.
А я бачу.
Там же ж нас Тьомочка, там є будиночок Святого Миколайчика.
Да, я бачу.
О, то ми, може, завтра поїдемо і
Постукаємо.
постукаєш, да. Там з 4 годин вони приймають.
Да, я бачу.
Так, ну то завтра поїдемо, може. Не будемо обіцяти, але, можливо, і поїдемо. Щось будемо дивитися. Всім гарного вечора. До побачення вам. Тьома, скажи нашим підписникам
До побачення, підписуйтесь на українську кухню.
на волонтерську кухню.
Ну і на волонтерську, на українську.
Українську волонтерську кухню. Ти правильно сказав, Тьома. Все, добраніч.
О.